Єдиним ефективним критерієм оцінки діяльності Національної патрульної поліції є довіра населення, а вона формується на основі оперативності співробітників поліції, рівні розкриття злочинів, на швидкості та якості надання послуг.
Чим швидше ми прибуваємо на місце події або на виклики повідомлення громадяна, чи то адміністративно-кримінального правопорушення, тим швидше ми можемо допомогти, врятувати, надати допомогу. Час взагалі прибуття на повідомлення звернення громадян нам вдалося спільними зусиллями з командою зменшити на дві хвилини вісімнадцять секунд, і воно тепер становить замість дев'яти хвилин п'ятнадцяти секунд шість хвилин п'ятдесят сім секунд.
Причому рахуються саме секунди, кожна з них на вагу золота, адже часто саме від них залежить життя людини. Другий важливий момент – зменшення часу перебування на виклику і його опрацювання, тобто надання поліцейської послуги без зниження її якості та продуктивності.
Якщо раніше поліцейські виконували завдання протягом сорока шести хвилин, це в загальному, ну тобто є одні тридцять хвилин винесення постанов, оформлення дорожньо-транспортної пригоди – це завжди більше, ніж півтора години, то нам вдалося більше ніж на п'ять хвилин зменшити час перебування на виклику. Ми зробимо ще більше, я вам це гарантую, обіцяю, тому що у нас є чіткий план, є чіткі завдання, які я вже поставив керівному складу полку.
Зменшення часу перебування на виклику на практиці означає швидше прибуття поліцейських, зазначає Руслан Рубан. Звісно, є і критика у бік співробітників поліції, наприклад, випадок отримання неправомірної вигоди.
Принципово будемо відноситись до таких ганебних явищ в системі Національної поліції України взагалі. Бо, я перепрошую, але і громадяни, і держава, і міжнародні донори занадто багато вклали в Національну поліцію, зокрема в патрульну поліцію України, для того, щоб одними-двома такими вчинками перекреслити все те, що було зроблено. Цього ми не дозволимо.